Привіт, ми на каналі Цікава хатинка Юля і Гриця.
Привіт усім! Мене сьогодні Гриць Юля знову запросили до себе в гості. І наша сьогоднішня зустріч буде дуже тематичною. Хто мені підкаже, яке до нас незабаром наближається свято?
День Валентина.
Точно, правильно.
День Валентина.
Так, і сьогоднішні наші герої будуть дуже символічними. Ми підготували отакі заготовочки.
Ні, ні.
Добре, це буде твоя. Ми підготували такі заготовочки, які можуть батьки будь-з яких тканин. Ми зробили їх з фетру. Роблять це дуже легко. Так як ми робимо до Дня Валентина, ми зробили їх у вигляді сердечок. Ви можете підготувати в будь-якій іншій формі. Це буде, іграшки потім вийдуть навіть ще цікавішими.
Черво... Червоний паранчик.
Також в нас є такі намистинки. Нічого, бачиш, назад поставили. Давай покажемо, які в нас є намистинки. Очки, сердечка, будь-що, що є у вас в домі, дітки проявлять свою фантазію і зроблять дуже цікаві іграшки. Ось такі частинки, ми можемо їх використати як ручки для наших героїв, носики. То що, почнемо? Давайте. Хто вибирає собі який колір? Грицик вибрав синій.
Я червоно-оранжевий.
Так, і я беру фіолетовий. Дивись, давай викинемо всі наші, щоб нам було зручно. І починаємо творити. Ти робиш дівчинку чи хлопчика?
Я буду хлопчиком.
Для хлопчика в нас є такі вусики, якщо захочеш. А для дівчинки є такі очі.
Мені не прилипається.
Давай я тобі допоможу. Беремо, намащуємо клеєм. При...
Я зроблю смішно.
Притисни його. Все, відпускай. Тепер воно має висохнути. Бачиш, там клей є, він буде сохнути. І, бачиш, тримається. Але потрібно не рухати, щоб дати йому час висохнути. Тим часом придумаємо носик. Що в нас може бути носиком? Є в нас така кришечка.
І що буде?
Носик. Давай знову наберемо клею.
Вмикаємо і приклеюємо.
Дивись, трошки замало, давай візьмемо більше, щоб воно гарно прилипло. Так. І притискай носика. Все. Тепер так само йому даємо час висохнути. І можемо зробити ротика. Дивись, ротика можемо зробити з таких намистинок або зі стрічечки. Відріжемо і просто буде посмішка, як у смайлика. Робимо?
Приклей очко, будь ласка.
Але в мене буде два, два очка, а це одне тобі.
Тримай. Добре. Приклеїш? Куди ми їх наклеїмо?
Я забув. Вже не треба знімати корону.
Ну, якщо тобі хочеться, то можна зняти.
Мені хочеться зняти.
То знімай.
Ні, не хочу. Во.
<laughs> Дивись, оченятка є. Давай подумаємо, куди ми наклеїмо бантик нашій дівчинці.
Я вже зробила.
О, дивися, Юлін хлопчик уже готовий, вже сохне. Ми з Грицем також зробили. Все. Показуємо, які в нас вийшли герої. В Гриця вийшов ось такий чотирьохокий. Ось така дівчинка. А саме чотирнадцятого лютого настає дуже особливий день – День Святого Валентина. Це свято, коли кожен в країні Хепіляндія відкладає всі справи для того, щоб зробити таємні листівки і занести їх у скриньку, в чарівну скриньку, звідки потім ангелик, збираючись увечері на площі рожевих фламінго, дістає і роздає всім адресатам. В цій країні мешкали дуже добрі сердечка, але жило серед них одне серце, котре завжди було чимось незадоволене. Його звали Отто. Отто вважав, що на інших падають гарніші сніжинки, що в інших яскравіші будинки, що їхні дні народження веселіші. Ну, одним словом, постійно заздрив. Отто задумав не дуже добру справу. Він вирішив викрасти таємну скриньку з валентинками, забрати їх всі собі. Пішов на площу рожевих фламінго, забрав скриньку і викрав. І от ввечері, коли настав час, всі зібрались на площі рожевих фламінго, але сумний ангелик повідомив прикру новину. Друзі, наша скринька зникла разом з листівками. Я з моїми помічниками всюди обшукав, та марно.
А як за нас свято? Невже все пропало?
Але у подружок Лорі та Еллі була гарна ідея.
У мене є кілька валентинок. Я з вами поділюсь.
Я теж зроблю так само, поділюся з вами, не засмучуйтеся.
У мене є валентинки.
Свято чудово, тому наше свято все одно відбудеться. Коли Отто побачив, що всі веселяться, радіють, діляться валентинками, поділишся зі мною?
Так.
Коли він це побачив, він дуже засмутився. Він раптом зрозумів дивну річ, що можна веселитися, ділитися, і це приносить задоволення, навіть якщо в тебе колись трошки менше або колись трошки не так гарніше, як в іншого. Йому стало дуже соромно. Він прийшов попросити у всіх вибачення. І друзі його пробачили? Пробачили чи ні?
Так.
Я тебе пробачаю.
І я тебе. І я тебе.
Звичайно.
На тобі Валентин.
Дякую, друзі, дякую, що ви мені вибачили, і я тобі дам.
І я.
Тримай, бажаю тобі гарного свята.
І я.
Тому і ви, друзі, плекайте у своїх серцях любов, добро і щедрість. Даруйте тепло тим, хто вас оточує. Тоді всі будуть щасливі, як жителі Хепіляндії.
Казочка наша закінчується. З вами був канал Цікава хатинка Юлії Гриця. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Цікава, Цікава хатинка Юлії.
Юлії.
Па-па!
Па-па.